Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от сонячний інвертор. Заявлена несправність, був в ремонті в майстерні, щось там міняли транзистори, замінили, прийшов з ремонту, включили, він бахнув. Оглянемо детальніше, що ж це за інвертор. А це у нас ось такий от Must Pro версія. На відчуття набагато тяжчий за звичайний. На ньому навіть є інструкція, як ним користуватися, що він там може. Так, лейбочка у нас. Ага, PH 1800, а модель потужністю 5,2 кВт на 48 вольт. Сонячний у нас МППТшка 150-430 вольт. З максимальним струмом аж 18 ампер. Нічого собі. Ага, в Pro версії у нас є USB Wi-Fi. Я так розумію, що сюди в USB впихається Wi-Fi з антенкою, такий як до модемів. Ну і знизу додатково, бо як бачимо, є компорт, USB-порт, ну і стандартне управління зовнішніми там якимись конструкціями, так назвемо їх. Так, тут у нас нічого такого особливого. Як на мене, слабенький, хоча, можливо, на 48 вольт і вистачає таких 6 міліметрових гвинтиків. Але, як на мене, трошки заслабкуваті. Так, подивимось всередині. Ну, всередині плата схожа, як на останніх китайських інверторах. Що бачу, що кидається в очі? Фільтри дросельки надіті. Це що у нас? Це у нас теж фільтр дросель. Окремо, ну, намотка дроселів непогана. І ого, мегапроцесор. Не знаю навіть, скільки там в нього ножок. Ну, як на мене, близько 300 це точно. Я думаю, що там, ну не 300, ну хай вже десь 200 ножок точно є. Ну, кругом є попередження, всякі наліпки додаткові, вентилятори по пів ампера, 12 вольтові.
Ну, загалом так нічого. Проверсія. Що ж, знімаю це все щастя і добираюся до згорівших компонентів. Так, от я бачу, де вже воно горіло. От з верхніх транзисторів воно там і горіло. Полум'я було нічого таке. А, цікаво. Ось один дросель прикріплений, а ось є місце під другий дросель. Або під вентилятор. Думаю, швидше під дросель. Тобто по МППТ можна ще, ще, ще додати потужності. Так, перевірка шини БУС на коротке замикання. Показує 28 мВ падіння в одну і в другу сторону. На омах у нас показує, ну, 28 Ом. Отже, у нас там опір 28 Ом, що не є нормальним. До речі, з цікавого, два контакта, такий роз'ємчик, і він вставляється от вниз туди, он де бат написано, де ось цей транзистор, там є роз'ємчик, колодочка. І туди він вставляється на паралельну плату, мабуть, яка закрита ось тут. Ще з цікавого, зробили нормально термодатчик силового трансформатора, його пустили на проводах і завели в саму обмотку. Ну і обмотка, як бачимо, намотана от таким от дротиком багатожильним. Якби це покращує, ну, взагалі це покращує роботу і охолодження трансформатора. Так. Що ж виходить? Ситуація наступна. Транзистори. Перші два верхні не міняли, вони лаковані. Два наступних міняли. Наступні вниз транзистори, дивлюсь, не міняли. Лак як був, так і лишився, заводський. Цей жовтувато такий прозорий. По 48 вольтам. Ну, візуально начебто паялися всі. Всі транзистори паялися і начебто мінялись. Ну, судячи з маркування, можуть бути дуже якісні підробочки. Ну, можливо, навіть оригінал. NSEP 85T16. Ну, видно, що всі пропаювались. Тут навіть видно гвинтики стоять. Нерідні два штучки.
Так, а бахнула ця штука ось чому. Ну, я так допускаю. Транзюки стоять якісь OST 80N65HM. І з них один замінили на JV80H665 DFB. Плюс транзистор цей перемаркований, я бачу навіть неозброєним оком, маркування надруковано струйним принтером. Ну, як би так. Тому транзюки потрібно замінити. І нижні, бачу, випаювались, перевірялись, мабуть, думали, що там 21 Ом, то тим їм типу капець. Але випаяли, мабуть, перевірили, і з ними все в порядку. Я так думаю. Ну, спочатку випаю всі 4 верхні, перевірю їх. Ну, вони явно несправні, там корпус розколовся. Ну, і так от. До речі, мені в коментарях колись хтось порадив от таким от чином відколупувати транзюки. Тут досить таки швидко все виходить. Так, прокладку доведеться замінити як мінімум верхні 4 транзюки, це точно. Вирізати нижні, ну, ще непогані. Так, намочив я цей транзистор. Зараз змиємо маркування йому. Красота. <clears throat> Ну, точніше, лазер не лишається, саме гравірування, а решта компонентів, там квадратик цей, повністю все стерлось. До речі, хочу розповісти, як перевіряли ось ці транзистори, 4 штуки. Їм просто повідкусували по затворові кожному. І так перевіряли з викушеним затвором. Потім ножку нагріли, підігріли, вона просіла і припаяли назад затвор. Ну, якось отак кривенько, косенько, але воно тримається. Так, мої наступні дії. Один з резисторів згорів. Цей транзистор, що йде на зарядку, 5 штук, тут все нормально, все дзвониться, все добре. По цим чотирьом. Один з резисторів згорів на 47 Ом. Замінюю. Замінюю цей 47, цей 47, цей 47. Хоча вони, ці три штуки дзвоняться, замінюю. Так, внизу теж якби 47 Ом, вони всі дзвоняться, ну, я розумію, що там все окей було. От, замінюю 47 Ом, впаюю беушні транзистори.
З іншої сторони складую плату, запускаю. Якщо запускається, не взривається, не бабахкає, значить, ставлю нормальні транзюки і даю на прогонку, хай працює. От. Якщо ж щось бабахне, то, ну, беушні не жалко, заміню тоді оптопари та і все. Попередньо оптопари всі дзвоняться однаково. І плюс-мінус, і плюс вихід, мінус вихід, всі дзвоняться на тестер однаково. Тобто теоретично, я думаю, що вони живі. Ну що ж, паяв я транзистори беушні. І зараз спробуємо запустити, вмикнути цю штукенцію. Якщо вона, звісно, витримає. Так, 40, 51 вольт. Стартуємо. Пішла прошивка. Розгон. Зараз має бабахнути. Дев'ята помилочка. Так, заряд на електролітах ще трошки присутній. Отже, первинна почала качати. Щось там накачала і, мабуть, не запустилося. Оптопари, мабуть, гаплик. Ну що ж, розряджаю електроліти, замінюю всі 5 оптопар і пробую ще раз запустити. Так, все виявилось набагато простіше, а точніше хитріше. Без плати сонячника. Він думав, що у нього типу панелі там підключені чи пошкоджені, і не міг запуститися. От плату я зараз встановив. Типу йде запуск, ініціалізація, версія прошивочки. 48 вольт 5,2 кВт, 49 вольт напруга. От типу пішло 217 вольт на виході. 230. Так, це я вимкнув з кнопочки. Зараз перевірю транзистори, чи підігріваються.
А потім потестую вже довше. Так, перевірив, коротше, транзистори нормально, два нижні холодні, два верхні чуть-чуть теплі, ледь-ледь. Замінюю на нормальні транзистори, збираю прокладочку, радіатор і даю вже тест. Так, ну що ж, транзистори я замінив. Конденсатор паяв на місце. Всі решта затягнув. Збираю і тестую. Так, дивіться, які цікавинки у Pro версії. Перше, вентилятори в неї працюють постійно на мінімальних обертах, тобто охолодження компонентів відбувається постійно, незалежно від навантаження. Друге, що у нас? Напругу, от вона показує вихідну, ну це тут, звичайно, 229, 230, а крім цього вона показує зараз вхід. Ось вхід по сонячним панелям 0. А просто ПВ, це у нас бус-шина, там де електроліти, два роз'єма, то показує 390 вольт. Тобто навіть ту шину можна контролювати і дивитися, яка там напруга. Не знаю, чи кому це цікаво, але взагалі, ну, інформативно. Так, що ж, тут працює вентилятор, ну, наче теж працює. Що там у нас по споживанню? 7 ампер. Так, а тепер перевірка від мережі. Чи піде зарядка, чи не піде зарядка. Так, що у нас показує? Пішла зарядка 54 вольта. Ну, мабуть, виставлено так. 54 вольта зарядка на акумулятор.